Все. Всім привіт із сонячної Італії. Кого цікавить життя поза межами. Взагалі, поза межами свого поняття про життя. Ми знаходимось в Базіліката. Це пляж Кастрокуко, можна на карті подивитися. У нас тут поруч є Прая, містечко Прая, повністю берег пляжний. І є Маратея, Сан-Біаджо. Це можна подивитися теж на карті. Пляж просто шикарний. Немає нікого, тому що третя година дня, тому нема нікого. Сюди я приїжджаю зі своєю 7-річною дочкою. Мене звати Оксана. І такий по традиції, вже коли ми приїздимо на море, по традиції я записую якесь відео підкаст.
Я тут.
І я. <laughs> Присядь. А взагалі намагаюся вести влог. Мені це допомогло витримати, вижити, не зійти з розуму, саме коли Марії поставили цукровий діабет. Але я не про це. В цьому відео я хочу поговорити просто про те, як італійці приймають українців, відношення і взагалі на державному рівні. Відео буде спокійне, нічого це такого агресивного. Коли ввели безвіз, то так, люди приїздили просто до тих людей, які вже тут осіли, родичі, да, могли просто приїхати, не оформляючи візу, могла дочка чи невістка приїхати з дітьми, але це навпаки, якби ускладнило робити документи якісь на проживання. Коли почалась війна, ось саме, вони упростили цю процедуру, і на сьогоднішній день всі, хто приїздить в Італію, от чим Італія допомагає, які виплати і як взагалі можна жити в Італії. Це те, що я побачила, і те, що з мого досвіду, моїми очима, можливо, десь в якомусь регіоні Італії по-іншому. Да? Мене тут просять не говорити за всю Італію. Добре, не буду. Тим паче я живу в горах і особливо з біженцями так не зіштовхувалась, хоча в мене тут є одна сім'я, яку я знаю, які до мене в гості приїздили, ми до них, але це дуже рідко, тому що всі працюють, всі зайняті.
Значить, на їхньому досвіду я от можу розказати, да, от на сьогоднішній день із початку війни всі, хто приїздять, ідуть в комуну, якби, ну, реєструються, їх записують у імміграційну службу і, значить, ти в комуну прийшов, тебе записали, тобі можуть призначити там дату. Але їхати, домовлятися, знаєш ти мову, не знаєш, ти маєш привезти всі документи, це ти вже сам і сам маєш знайти людину, яка тебе туди завезе. В основному, хто їде в Італію, їдуть вже до знайомих в Італії. На сьогоднішній день чи дають якесь житло, навіть не чула, щоб давали житло. В основному їдуть до знайомих, їдуть на роботу. Да, у мене от є подруга, яка раніше дуже всіх влаштовувала на роботу, зараз вона трошки від цього відійшла, але якщо є бажаючі, то контакти можу дати безкоштовно. Хоча мені її номер достався за 200 євро 9 років тому. Тому мені здається, що от Італія, вона допомагає от саме на юридичному рівні, щоб ви тут були захищені, саме документально, да, вам дадуть пермесо, але не буде такого, що вас будуть утримувати. От саме ця сім'я, вони 3 роки тому, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, вони із Дніпра. Вони зібрались, це мама, дві дочки і внучка. Звичайно, їхали ті, в кого були навіть кошти. Да? Вони зібрались, вони приїхали. Перше, що в нас от в Лаурії, да, маленьке містечко, хто надав допомогу? Надали допомогу місцеві продуктами. І церква організувала, просто людина, звичайна людина пустила пожити на квартиру. Жило їх там декілька чоловік. Потім через 4 чи 5 місяців їх попросили, що вже, будь ласка, ну, з'їжджайте. І я розумію, що це було за з'їжджайте, тому що починається літо, сезон, квартиранти. І, виходить, їм довелося з'їхати. Вони всі почали працювати відразу. Хтось на комп'ютері, там одна дочка працює ще в Україні, не знаю, як зараз, в барі тут працювала, і так само мама. Всі почали працювати. І коли їх попросили з'їхати з квартири, да, оце я просто розповідаю на досвіді, що вас може чекати в Італії по приїзду. Я ж кажу, я не чула, щоб тут давали прям безкоштовне житло. Але єдине, що от вони рік познімали житло, поплатили за все.
З отопленням, там газовим балоном потрібно було отоплювати. Їм один італієць возив цей газ, і він знав, що є така організація, яка може зняти вам будинок, от квартиру за суму, там, яка не перевищує там 350 євро. Але ну, ви маєте знайти цю квартиру, але на рік, і все, оце така може бути допомога. Вони якось знайшли цю організацію, вияснили, як називається ця організація, не знаю нічого, тому що тут же ж їдуть і чорношкіри, і мароккіни сюди приїжджають, наче біженці, то організація є, і вони провіряють, чи ви там живете, чи ви працюєте, чи все доглянуто. Вони це все провіряють, і їм за рахунок того, що вони були чемні, працювали, все їм не на рік, а на півтора року зняли квартиру. А так всі працюють, всі, хто їде. Єдине, що наче здається, що ще досі є оця допомога, там щось на дитину, я навіть не скажу, там щось виходить до трошки більше 1000 євро, це якщо один дорослий і двоє дітей. І це не відразу ці кошти, це ти пермесо оформляєш, потім через телефон ти даєш запрос. І це все там може розтягнутися на півгоду, а то й більше. Отримувати ці кошти потрібно на почті, персонально, не можна такого, що ти приїхав, поїхав і все. Єдине, що як повномасштабно тільки почалась і сюди їхали, то все швидше робилося. Зараз ніхто швидко не робить, потихеньку, поступово, получиш своє, все. Вони, мені здається, що більше тебе заволікають, щоб ти вже тут жив. Розумієте, коли ти приїздиш, тобі дають квартиру, тобі дають виплати, поїсти дають. Ти просто, ну, так существуєш. Когось це влаштовує. З мого села є такі сім'ї, прям друзями, сім'ями вони виїхали, живуть, не буду казати, ну, не знаю, де вони живуть, але є це і в містечку, там кроваті їм поробили одне на другому, видно, закинуте якесь було місце. Кормлять їх там, школа в них є. Але таке, а в Італії, коли ти приїздиш, ти просто повинен почати повноцінне життя і жити. І мені здається, Італія вибрала навіть українців, тому що ми близькі до них, ми схожі, ми дуже близькі. Єдине, що тут чоловік, коли він працює, він може утримувати сім'ю, коли жінка сидить з дітьми, одне дитя, друге, третє. Або коли жінка в декретній відпустці, тут лише рік дається.
І все. Тут в Україні чоловік, щоб утримав жінку і дитину, треба йому дві роботи мати. Дві роботи треба мати, як мінімум. Роботу і підробіток ще треба мати. І не факт. Я говорю про населення, про нормальне населення, не олігархів. Це теж окрема тема. У мене є один родич, олігарх. Я думала, вони щось знають. Ніхрена вони не знають. Вони, може, й розуміють, що відбувається з людьми, які обслуговують, да? Там пожежники, лікарі, вчителі. Вони прекрасно розуміють, що відбувається, але вони для того, щоб жити і мати ті статки, які вони мають, машини, будинки будувати спокійно, а вони йдуть на курси, де їм просто розказують, це от ваша дорога, це ваші гроші, а остальні хай крутяться. Ну, звичайно, у мене сестра взагалі не крутилася. Взагалі не крутилася, що там не зрозуміло, на якій машині їздять всі, розумієте, і всі так. Так що італійці нас просто запрошують, поселяють, живіть, працюйте, викручуйтесь так, як і італійці викручуються. Тому мені, от, знаєте, оцей такий момент мені не подобається, коли та в Італії, що там заробиш, там такі ціни, все. Розумієте, приїхати сюди жити, осісти, освоїтись можна, а оце поїхати на заробітки, а потім далі куди поїхати. Оцей момент, звичайно, його такого не має бути, що ми їдемо кудись на заробітки, а потім їдемо в свою ріднесеньку Україну жити і будувати будинки. От в мене з села я одна виїхала, і там одна дівчина, якій вже років 50 і більше, вона ще раніше в Італії тут заробляла. І що вона там заробила? Біля будинку газонів понасівала. І то ніхто не знав, що вона. І я оце виїхала 9 років тому, випадково я поїхала. А так ніхто нікуди не виїхав, Київська область, всі сидять. Всі мої родичі в Україні сидять, всі мої родичі олігархи в Україні сидять. Ми тут одні з Марією. І просто що ще як італійці до українців, ви знаєте, ще отакий момент, коли взірвався Чорнобиль, то Італія була одна з перших, хто допомагала гуманітарною допомогою, хто допомагала медикаментами. І ви знаєте ж, досі є бюджет, досі виплачує чорнобильцям там щось до 300 гривень в місяць.
Пільги раніше були, зараз вже їх зняли. Так, і ще чорнобильці є. Ті чорнобильці, які от 82-го року народження, 77-го, 72-го, ті, що маленькими дітьми виїхали, ну і трохи там старші, так, ще є чорнобильці, ще є Чорнобильський фонд, який їм платить до 300 гривень, щось таке. Чому я це зацепила? Ну, в мене зять чорнобилець, і я можу про це сказати. А ще чому зацепила? Я коли приїхала в Італію працювати, то в одній сім'ї там був лікар, який каже: я пам'ятаю ваших дітей. Як зірвався Чорнобиль, то дітей привозили в санаторії, організовували, потім от лікарні, да, які пустують, дітей привозили, поселяли. І плюс іще був такий момент, фонд, який от в сім'ї, в італійські сім'ї брали дітей саме чорнобильських. Але в нас домики чорнобильські. В нас були чорнобильці, ми вчилися, серед нас були чорнобильці. На школу дали одну путівку, поїхала дівчинка-сирота, а взагалі це був Чорнобильський фонд. І не один чорнобилець не був в Італії. Від спиртзаводу в нас їздили в сім'ї в Італію, а не один чорнобилець не був. А як виявилось, це взагалі Чорнобильський фонд, і діти чорнобильські мали приїздити саме в сім'ї. Ну, оце територія біля самого Чорнобиля, звідти так, звідти їздили. Моя троюродна сестра, вона їздила в Італію, і мені так не то, що заздрісно було, от всі їдуть, і я ж хотіла, розумієте, мене ніхто не позвав. А я зву, а я зву. Мені так хочеться, щоб мене теж хтось покатав. Але ви знаєте, це в мене таке враження, що це мені треба, щоб мене спаралізувало, тоді, може, хтось десь покатає, і то навряд. <laughs> Так що до кінця, йдемо до кінця своїми ножками і все. Так що так от, Італія велику роль отако в Україні відіграла. І мені здається, що просто Італія вибрала українську націю, тому що 9 років тому почали пливти ж чорношкірі. Потім українці вибрали вже давно. Вони розуміють, що треба з кимось контактувати, і саме от білошкірих вони вибрали. Так що якось так. Отак от трошки про Україна, Італія. І якщо хто хоче їхати в Італію, то це просто вже влаштовувати життя.
А заробітки скрізь важкі. Заробітки скрізь важкі. Ті, хто приїжджає, заробив, поїхав, там накупляв, обставив, пенсія може яка буде. Да, буде пенсія. Я вам якось розкажу про одного пожежника, який вбив своє здоров'я за 25 років, і на сьогоднішній день його викинули. І в нас пожежники дуже рідко коли йдуть на пенсію достойно, коли їх реально проводжають як пожежника. Якось так. Так що тримайтеся, і ви знаєте, кожен українець, звичайний українець, який ходить на роботу, який їздить на маршрутках, на автобусі, ходить в звичайний магазин. Ваше завдання на сьогоднішній день, якщо ви не військовий, якщо ви в тилу, от проживати за себе життя і ще за того військового, який відбиває фронт. Ви маєте, хочете, не хочете, в стресі, не в стресі, ви маєте відчути то життя, його прожити сьогодні, сьогодні. І відчути от навіть від смачного морожена, від кави, ви маєте отримати задоволення. Ну, таке життя. Таке життя в українців, і від цього нікуди не дінешся. Я бажаю кожному українцю, кожному пенсіонеру, щоб ми таки дожили до такого моменту, хай не ми, хай наші діти, хай ваші діти, хай внуки, щоб дожили до такого моменту, щоб не тільки олігархи робили весілля своїм дітям достойне, а щоб всі, кожен пенсіонер своїм дітям міг зробити весілля просто тому, що це традиція і тому, що так треба. Так що всім здоров'я, всім добра. Отакий маленький подкастик був на фоні цього моря. Море я розказала, де знаходиться. Так що всім добра і всім щастя. Від щирого серця.